Всім привіт! Вітаю вас з першим днем зими. І сьогодні ми маємо уже новиночку в магазині. Це у нас різдвяні або новорічні кіндер-сюрпризи. Маємо такого шалено гарного пінгвінчика на обкладинці, має блакитненький фон з зірочками. Золотими зірочками пінгвінчик в шапці і в шарфі. Тепленько одягнувся, ви теж тепленько одягайтесь. Не забувайте про це. У нас зима за вікном. Маємо напис «Сюрприз». Але ззаду всі написи українською мовою. Тобто обкладинку у нас взяли з європейської серії, а на звороті у нас все українською. Строк придатності до 20 квітня наступного року. І він ще має цей кіндер-сюрприз, от такий підвісний шматочок з фольги. Можна якийсь шнурочок або стрічечку тоненьку і підвісити цей кіндер-сюрприз на ялиночку, як невеличкий подарунок дитині. Або не обов'язково дитині. Отже, ось такий невеличкий кіндер-сюрприз з пінгвінчиком ми маємо. Давайте його відкриємо. Розглянемо, хто нам трапиться в цьому сюрпризі. Шоколад у нас зламався нерівно, але шоколад нас не дуже цікавить. Іграшка. Нічого не стучить, капсула набита добре. І у нас Санта з мішком. Отже, ось такого Санту з мішечком ми маємо. Ось такий Санта Клаус. Тут у нього попереду має бути мішок. Це у нас наклеїчки, які ми маємо скласти в цей мішок. На наклейках у нас, звісно ж, новорічні атрибути, ялиночка, дзвінок, карамелька, подарунки. Ось так. І переглянемо вкладиш. Кому потрібен QR-кодик, будь ласка. Зараз ми роздивимось лицьову сторону і на звороті QR-кодик. Ось такий у нас Санта. В мішок ми складаємо наклеїчки, які ми можемо клеїти на новорічні листівки. Ось такий Миленький Санта нам трапляється сьогодні. Це була невеличка експрес-розпаковочка. Велика розпаковка різдвяних кіндер-сюрпризів буде скоро на каналі. Отже, дочекайтеся, будь ласка. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.